Вітаю! Зараз ми подивимось місто Харків, що заважає відновити нормальне електропостачання в місті Харків і відвернути обстріли ворожі. Чи є перешкоди, що заважає взагалі припинити обстріли ворогом Росією Харкова? Місто Харків. Так, скрутний стан є. Щось є, що уповільнює. Так. Як в місті скований рух, не можна рухатися. Є таке, що зв'язало ноги, руки в Харкові, отакий стан. Добре, зараз будемо забирати. Так, були великі плани, але наразі через те, що немає можливості, немає руху. Так, призупинилися, навіть відновлювані роботи були, їх призупинили. Немає, так, зараз. Повинна була прийти допомога. Так, вона буде. Допомоги буде багато. Дивіться, і вона зараз її і постачають. Така була ситуація спочатку, що пообіцяли, хотіли щось або махінацію зробити, але їх все одно привезуть те, що необхідно. Це і виплати, необхідні кошти будуть, і те, що необхідно, щоб відновити життя для дітей і жінок, щоб було світло. Це я заперечую, заперечую, заперечую. До речі, це був ворожий план про те, щоб так зруйнувати місто, щоб воно не змогло рухатися, щоб не відбувалася робота відновлення, не відбувалось, люди не змогли чи пересуватися, чи потрапити на роботу. Економіка міста, щоб була зруйнована, і це ворожий план. На це навіть работали колаборанти, заперечую.
Так, відновиться і хлібопекарні, і відновиться світло, і буде світло для того, щоб бізнес робив. І от той план відбудови, план руху. Так, буде добре. Надається допомога. Дякую, вищі сили. Так, заперечую. Так, буде відродження. Це є багато дітей, жінок. Їм буде світло, буде їжа надана або гуманітарна допомога тим молодим сім'ям з дітьми. Так, виходить видача якогось. Дуже є багато людей поранених. Люди, які вони втратили близьких або залишили самотні. От є такі люди самотні, в них нікого немає, і вони самі себе не можуть забезпечити, і прийде їм допомога. Це все так, на те, що просили дуже сильно люди, прийде. Прийде допомога для людей, для тих, хто потребує, хто залишився в скрутних становищах, поранений, і має прийти гуманітарна допомога, чи щось таке, про що дуже просив Харків, що в нього ну, велика потреба, дуже багато людей у Харкові, і в них немає змоги себе забезпечувати. Поранені. Для них буде допомога. Так, це буде фінансова допомога. Це дуже добре. Карта Мир. Змінюється ситуація на краще. Карта Мир. Це свідчить про те, що над Харковом буде мирне небо, захищене небо.
Так, це зміна від. Ага, і буде фіксація або суди над тими, хто знущався з людей, хто або буде свідчення про свідки будуть давати ці свідчення, і буде це занотовуватися. Такий порядок саме в місті Харкові будуть відбуватися розглядання оцих страшних подій, що ворог, окупанти робили. Так, буде викриття. І це новий етап. Новий етап. Таке дослідження. В Харкові знаходяться поранені, їм нададуть допомогу. Було дуже важко. Не вистачало або ліків, не вистачало навіть їжі для всіх поранених, хто зараз знаходиться в Харкові, і з ними будуть працювати слідчі. Буде змінюватися так, ситуація. Так, добре. Я хочу перекрити весь негатив, всі ворожі плани, зруйнувати економіку міста Харкова. Відновлюється економіка, руйнувати роботу міста ворога не виходить, де відновиться вся електрика і світло. І це листопад місяць у вас все буде працювати без перешкод. Так, плани ворожі всі руйную. Відвертаю ворога. Всі злочини ворожі вертаю назад. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Де прийде всі необхідні кошти, фінанси, фінансування для поранених, для хворих, для тих, хто втратив свої домівки, для людей похилого віку. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над Харковом від бомб, ракети, снарядів, шахідів.
І повернути весь цей негатив ворогам на голови. Звідки вилітає, туди і падає прямо на голову їм. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили відкрити дороги для відновлення енергопостачання Харкова, всіх, для надходження всіх необхідних приладів для відновлення енергопостачання Харкова, де буде работать енергопостачання, опалення і світло у всьому місті, без перешкод. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, захистіть всіх людей, мирних мешканців і військових від ворожих снарядів, бомб, ракет. Та закриється небо над Харковом. Буде так, буде так, буде так. Прошу, захистіть небо над Харковом. Та відновиться інфраструктура, да відновиться робота Харкова, економіка міста. І світло буде без перерв. Буде так. Да буде все сказано, здійснено. Так що в прямій дії вже надходить допомога. І всі, хто так потребує, отримає своє лікування, і їжу, і прихисток. Бо в Харкові наплив або збираються, десь там збирають у вас людей обездолених, кого поранення, і їм важко дуже, так. Але надасться все фінансування для Харкова, щоб цим людям і взагалі в людей була робота і світло без перешкод. Так що буде добрий хліб і робота, все має бути. І це листопад. Так що дякую за увагу. До зустрічі.